В Житомирської приміської маршрутки відпали двері на зупинці. В Чернігові патрульні ініціювали акцію «Безпечне літо». А в Рівному смердить. Ну привіт, молодіж! Це канал Слава Богу Володя. Мене звати Слава Богу Володя, і це огляд регіональних новин України. Да-да-да, знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей канал. Слава Богу, Володя. Єдиний на світі є такий канал. Сморід у Рівному, знайшли причини, але нікого не покарали. Погодьтесь, інтрига бешена. Це ж як загадка якась. Смерділо на все Рівне, знайшли винуватого, але нікого не покарали. Вгадайте, що смерділо. Айкос? Блін, ну якщо це правда, то я буду сміятися рівно півгодини і 37 секунд. Давайте подивимось. Ну от, будь ласка, на заставці зразу пише Ревенинго. Ревинного. Ревениого. Я про те, що пропустили букву І. То що це виходить? То не ITV, то IAITV.
У Рівному смердить.
Як різко, я чесно не очікував. Блін, ну погодьтеся, що тільки регіональні новини можуть так починатися. Ну я про те, що є ж типа багато інших слів. У Рівному тхне. У Рівному неприємний запах. У Рівному сморід на худий кінець. Але ж ні, він рішив сказати: у Рівному смердить. Гірше за це можна сказати було тільки у Рівному фу. Саме прикольно, що регіональні новини, вони ж бешені. І далі може бути що завгодно. Ну типа, у Рівному смердить, а все тому, що мер міста дуже сильно злякався через те, що його лишили посади мера. Або ж можна просто логічно об'єднати дві новини. Сморід у Рівному і що насправді Юлія Тимошенко робила на Рівненщині.
Втім, це вже давним-давно не новина, це, на жаль, наша дійсність. Проблемі вже кілька років.
Проблемі вже кілька років? Ні, ну правду сказати, час від часу був якийсь сморід, але щоб прям кілька років, не знаю. Кажуть, якщо не відчуваєш запах, значить смердить від тебе. Ну ні. Більше схоже, чесно кажучи, на відлякування гостей і туристів. Рівне ж найтуристичне місто України. Не знали чи що? Зуб даю. Ну, знаєте, типа, коли гості кажуть: о, ти ж тут недалеко живеш, може, давай в тебе посидим. Та ні, в мене там смердить, і там вообще я не прибирав. Ну, коротше, смердить там в мене. Там фу, бля.
Головний санітарний лікар Рівненщини почав шукати причини. Метод пошуку простий. Роман Сафонов дав клич на особистій сторінці у Фейсбук.
У Фейсбук? Хіба правильно не у Фейсбук? Так, стоп, не то, щоб я на рівному місці домахатися рішив. Просто цікаво, як правильно, Фейсбук чи Фейсбук. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Стоп, і правильно, неправильно. Правильно це ж вірно. Неправильно правильно говорить. Треба говорити вірно. Вірно це вірно. Правильно?
Питання до мешканців Рівного: де, в яку пору, якого характеру та якої інтенсивності відчуваєте сморід?
А ви думаєте, коли смердить, то люди стоять і внюхаються? Ну, ці, як вони, славнозвісні дегустатори воні. Токсикомани пуків. Відчуваю нотки згнивших помідор.
І нотки розлившого на тухлі яйця трьохрічного фраголіно.
І понеслося. Рівняни залишили більше сотні коментарів. Серед їхніх смердючих фаворитів мікрорайон Північний.
Якась, чесно кажучи, аж гордість, що район, на якому я виріс, виграв. Але якісь цікаві змагання вийшли. Смердючий фаворит, мікрорайон Північний. І замість золотої медалі йому на шию вішають золоту какашку. Смердючий фаворит — це просто таке звання, яке точно не запишеш в резюме. Не буде такого, що ти заїжджаєш і на в'їзді в район стоїть величезний камінь, і на ньому табличка: «Вас вітає смердючий фаворит, мікрорайон Північний». Це все рівно, що тобі скажуть: «Фу, боже, ти так смердиш». І ти у відповідь гордо скажеш: «Да, найсильніше в цьому місті».
Запах, який люди щодня відчувають на своїй вулиці та від якого нудить дітей, тут концентрується найбільше.
Ні, ну це точно завод Айкоса. Або Ейвона.
Як тепло, то запах відчувається дуже добре.
А який це запах? Що це таке?
<laughs> Навіть не знаю.
Ой, добре ти знаєш, дорогенька. Блін, да це все рівно, що стоять над туалетом, дивиться на незмившу какашку і казати: «Цікаво, чим тут так смердить?»
Ну, я не знаю, тухлим таким ось чимось воняє.
Це постійно чи це десь не
Ні, не постійно.
Не постійно, а тільки тоді, коли стухне. Тож думайте трошечки.
Я з собакою гуляю ввечері, там у нас на лавочках сижу. Як повіє, то прямо ригать тяне.
О, тепер понятно, чого старші люди завжди ходять з пакетами. Ну але це теж неоднозначно. Каже, повіє, то ригать тяне. Повіяти ж може, звідки хочеш. Може, хтось відкрив вікно і мойву жарить.
Я не знаю, що їм, що кому що пре. Мені нічого не цього. І в даний момент нічого.
Бо, як то кажуть, своє не воняє. Вибачте, але я мав це сказати. Але насправді жінка собі живе жизнь, і їй вообще по цим балам, що там робиться. Ви бачили, вона спочатку аж розгубилась.
Я не знаю, що їм, що кому що.
Я не знаю, що їм що, кому що, мені нічого, а вам що? Комусь що, комусь нічого, а ви що? В неї ще така блузочка, ніби шкіра змії. А на руках, як ви замітили, немає. Я хотів щось придумати, типа змія скидає шкуру, але потім поняв, що, навірно, жорстко і нічого не придумав.
Я взагалі нічого не чую, не знаю, кому там що смердить.
Ну от є такі люди, що тут такого? Знаєте, коли заходиш до них додому і зразу чути, ну от щось не то, ну от є якийсь дивний запах. А їм взагалі нічого, їм нормально, вони собі ходять, вісім котів гладять. Як можна вісім котів гладити? Як? Дуже просто. Поставив вісім котів один за одним в коридорі, витягнув руку і біжиш просто.
Після Північного наступним фаворитом рівнян у смердючому
Ні, ну з цим мужиком точно треба щось робити. Гляньте, то ж неозброєним оком видно, що він рахує гроші, щоб купити собі чекушку, щоб той сморід перебити.
Грубо говоря, туалет. Все, чистий туалет.
Ну, це типова відповідь, коли запитали в людини, що вона думає про Росію.
Дуже часто, майже кожного дня.
Така універсальна відповідь насправді. Скажіть, будь ласка, як часто ви п'єте 50 грам?
Дуже часто, майже кожного дня.
Як часто ви кажете слово «майже»?
Дуже часто, майже кожного дня.
А чи було у вас таке, що ви сидите на лавочці під під'їздом, Так хочеться пукнуть, і ви так половину дупи піднімаєте і пукаєте.
Дуже часто, майже кожного дня.
Все, давайте далі, бо це безкінечний прикол.
У нас, ми розуміємо, є запах, ми зараз теж самі боремося, ми зараз хлопці тут витяжки ставлять з фільтрами.
Щось я таки не поняв, він просто погано знає українську, чи він цей? Із Закарпаття. <laughs> Одним реченням.
У Рівному смердить.
І цим все сказано. А що смердить? Так і не поняли. Хто зна, може ти так само будеш смердіть, якщо не підпишешся на канал, не поставиш лайк і не напишеш коментар. Ні, ну да, звучить як дурастика. Але ми цього знати не можемо. Я б краще не ризикував. До речі, це вже не прикол. Напиши мені, будь ласка, в коментарях, з якого міста ти мене дивишся, щоб в наступному випуску була новина саме з твого міста. У Житомирській приміській маршрутці відпали двері на зупинці. Так сказать, у житомирських маршрутках день відкритих дверей. Мужики позоряться, жінки сміються. Мужики позоряться, жінки сміються. Дуже схоже на опис любого конкурсу на весіллі. А усім відомо, що любий весільний конкурс має бути трошки пошловатим, значить цей в нас буде називатися «Вставляй свого завіса в мої двері».
На одній із зупинок у маршрутки номер 106 Барашівка-Глибочиця у прямому сенсі відвалилися двері.
Ну, понятно, що у прямому сенсі. А як можуть відвалитися двері в переносному сенсі? Типа, боже, Галино, я як узнала, скільки в тої проститутки було мужиків, то в мене щелепа відпала, а в маршрутки двері відвалились.
Відео, як чоловіки намагаються їх прилаштувати на місце, але їм, вочевидь, так нічого і не вдається.
Звісно, не вдається. Я, чесно кажучи, на стороні мужиків. Одні, значить, жінки в маршрутці сидять гігочуть, друга коментує, що в них нічого не виходить. Як язиком потріщать, значить, то ви перші, а як двері ставить, то тут мужики тихенько стоять і їбуть. Ви думаєте, воно їм треба? Як казав мені один дядько, який відрізав свої пальці на пилорамі. Якщо відвалилося, значить воно не треба.
Так мы едем на работу.
Що, простите? Вот так ми їдемо на роботу? Дорогенька, ти б краще сиділа мовчала, поки знімаєш. Бо зараз на камеру будеш казати паляниця. В країні 1,5 року повномасштабна війна, а вона їде на роботу? Ти ким працюєш? Репетитором російської мови? Я за лагідну українізацію, просто...
Когда ты говоришь по-русски, він как будто бы ты сосешь хуй.
Ну як ви вже їдьте, поїхали. Та як я поїду? Зараз ми менти мене зловлять. Поставлять.
Ну, вертайте нам гроші, ми будемо сідати на другу маршрутку.
Три людини і три різних проблеми. Мужик збоку стоїть і каже, та їдьте вже якось. Та по мужику вообще по цимбалах. Якби водій сказав, що далі їдемо на велику або йдемо пішки, то мужик сказав би, чур я на рамі. Жінка в свою чергу каже, то вертайте нам гроші. Це реально єдине, за що вона переживає. В неї на очах маршрутка розвалюється, а вона хоче грошей назад. Цікаво, коли Титанік тонув і Роза лежала на дверях посеред океана, вона теж думала, а гроші нам вернуть? Але сама прикольна проблема це у водія, бо він каже, а як я буду їхати зараз, менти мене зловлять. А те, що тітки можуть на ходу повипадати, його взагалі не інтересує. А воно то й понятно, баба з воза кобилі легше.
Це вчорашня маршрутка. Сьогодні на рейс її випустили, ніхто їх не оглядає.
А що її оглядать, якщо тим маршруткам уже по 800 років? Блін, да це все рівно, що діда до лікаря завести і сказати: а ну нагляньте діда, бо щось помалу став ходить. Не можу понять чого, блін, новий дід, 83-й рік пішов тільки. Але ви зверніть увагу на водія, як він з тими дверима старається. Водії маршруток, вони ж багатозадачні. Я, чесно кажучи, думав, що він одною рукою буде тримати ті двері, другою рулювати, а ногою ще мелоч рахувати. До речі, ви знали, що існують тільки дві професії, які кожного дня рахують мелоч? Це маршрутчики і виховательки дитячих садочків. <laughs> Але зараз не про це, погнали далі.
Перевізник виправдовується. Маршрутки щоранку проходять техогляд і переконує, що подібних ситуацій раніше не траплялось.
Кожен день дивляться тормоза, гальма, шини.
Кожного дня дивляться тормоза, гальма, шини. Конкретно мене зацікавило словосполучення тормоза гальма дивляться. А, все, поняв. Типа тормоза — це люди, які перевіряють гальма? Ну правильно ж, він же ж так і сказав. Кожного дня дивляться тормоза, гальма. Ей, тормоза, а ну гляньте гальма. Ну не знаю, я б собі так не дозволив сказати. Але це може то, що я ссикун.
Все нормально. Ну, вона на ремонті буквально була якихось півгодини. Поміняли цього болта, він.
<laughs> Каже, поміняли болта і він поїхав. Так ще можна сказати про Дорофєєву, яка розвелася з Дантесом і вийшла заміж за Кацуріна. Так сказати, поміняла болта і поїхала далі.
Врешті добре те, що ніхто не постраждав, оскільки інформації про потерпілих немає.
Добре, що ще цю новину не підхватили російські новини. Бо було б зараз тут. Зеленський купил зеленые маршрутки, чтобы убивать мирное население, пока они ждут русский мир. Одним реченням, в житомирській маршрутці відпали двері, і всіх це дуже сильно дивує. Ну бо ж маршрутка новесенька, їй всього лиш 800 років. Підпишись на канал, якщо ти не дупа корови. Що? Що? Хто що сказав? У Чернігові патрульні ініціювали акцію «Безпечне літо».
Бачу людину, яка потопає та потребує допомоги.
І що ми, дорогенькі мої, бачимо в перших 3 секунди? Знову ж таки всю насолоду регіональних новин. Людина потопає і потребує допомоги. Але в цей час один лоб в рацію говорить, а другий його на камеру знімає. Не маю причин обламувати цей кайф, тому дивимось далі. А він вообще бачив, де людина? Це все рівно, що сказати: лови ключі.
Так чернігівські рятувальники демонструють відпочивальникам механізм порятунку людини, яка тоне.
Щось мені здається, що відпочивальникам до дупи, що ви там показуєте? Он особливо оцій тьоті, яка вдудлила 2 літра квасіка і, так сказати, зайшла по пояс у водичку скинуть баласт. Так сказати, зайшла підняти рівень води. Ну ви поняли, да? Подзюрить вона зайшла. Що я видумую?
Та розповідають, як правильно діяти у цій ситуації.
Ну ви теж хитруни. Два здорових лоба, а несуть таку дівчину по кілограмам десь як добрий бройлер. Ви краще розкажіть, як рятувати таку, до прикладу, як от 2 літра квасіка влупила.
Якщо людина приймає рішення рятувати іншу людину, яка потребує допомоги, перше, що їй необхідно, це Попросити людей, які є навколо, про допомогу.
Стоп, стоп, стоп. Правильно я зрозумів? Якщо ти прийняв рішення комусь допомогти, то перше, що ти маєш зробити, в когось попросити допомогу. Щось попахує пірамідою. Ну, бо іншими словами, це звучить так. Якщо ти хочеш врятувати людину, то попроси в когось, щоб той її врятував. Красивий план.
Потім потрібно зорієнтуватися на місцевості, знайти якийсь плаваючий предмет
Ну, це не проблема. Якщо немає плаваючого предмета, то просто треба дуже сильно злякатись, і плаваючий предмет вилізе з ваших трусиків.
та за допомогою цього плаваючого предмету наблизитись до людини і на відстані подати їй.
А там не на відстані не получиться. Ну, бо в будь-якому випадку будеш подавати отак. Бери, бери. Фу, бери. Так треба, я слідкую інструкції. Так поліцейські розказували.
Після того, як вона вхопилася,
<laughs> Ви побачили цей погляд? Будь ласка, зверніть увагу.
після того, як вона вхопилася,
Типа, якщо вона вже вхопилася за той плаваючий предмет, ну то її вибір, що ви вже зробите. Мені здається, в нього навіть немає варіантів, що говорити далі. Просто, якщо вона вже вхопилася за ваш плаваючий предмет, ну то я не знаю, то вже, мабуть, кричіть «Пранк!» і втікайте.
Після цього на пляжі інструктори Червоного Хреста показували усім присутнім, як правильно проводити легеневу.
То насправді все прикольно, але що ми бачимо? Чотири дитини, з яких два пацана явно не слухають, бо, скоріш за все, побачили собаку. Або третього пацана. Або в когось плавки Спайдермен. Будемо чесні, пацанів в житті може відволікти будь-що. Я один раз в Тіктоці на годину заліп у відос, як мужик ковра миє.
Детей очень много. И родители другой раз смотрят, а другой раз и не смотрят. А вот как дать, оказать помощь,
Хто не розуміє, я перекладу. Коли були малі, ганяли по говні, а коли стали великі, одягнули черевики.
или у нас багато не знають людей. Потому даже почаще бы такое вот делали. Это здорово.
Это очень здорово. Насправді здорово тут тільки те, що вона пробує говорити українською мовою. Мені, правда, не зрозуміло, чому із усіх відпочиваючих саме у неї беруть коментар. Мене особисто смішить думка, що вона сидить гола в одному купальнику. Чи це не смішно? І я взагалі якийсь ненормальний. Одним реченням. Поліцейські в Чернігові розказують людям, що робити, якщо ти почав тонути. Якщо коротко, то треба рятуватись. Молодьож, на сьогодні це всі новини. Важливо, щоб ці випуски ставали кращими. Напиши, будь ласка, своє враження в коментарях. Можливо, є якісь поради, можливо, є якісь зауваження. Можливо, вам короткий випуск, можливо, мало новин. Бо, чесно кажучи, у мене була ідея робити по 5 новин в одному випуску і щоб він був десь на півгодини. Якщо ви хотіли б, щоб я зробив огляд на якусь конкретну новину, то скидайте мені її в інстаграм. Посилання на мій інстаграм в описі під відео. Гарного дня, молодьож! Це був, слава Богу, Володя. Побачимось через тиждень, молодьож!